Що нам очікувати ось цього дві тисячі двадцять п'ятого року? А насправді цей рік може покласти край війні в Україні. Так, як нагадують журналісти медіа бі бі сі, новообраний президент США Дональд Трамп обіцяв розібратися з війною одразу після вступу на посаду. Втім, він не виявляє особливої любові до України та вже давно втратив терпіння через війну. Це стало зрозуміло після низки інтерв'ю, в яких Трамп, зокрема, засудив рішення адміністрації Джо Байдена про дозвіл бити ракетами США вглиб Росії. Тим часом український лідер Володимир Зеленський обрав розумну стратегію. Він прагне позиціонувати себе як людину, з якою Трамп може мати справу. Проте Київ конче потребує надійних гарантій безпеки, які б завадили наступному російському нападу. Не лише бі бі сі прогнозує завершення війни у цьому році. Видання Financial Times пише, у двадцять п'ятому Україна та Російська Федерація можуть укласти мирну угоду. Але для цього президенту США Дональду Трампу доведеться посилити підтримку Києва і тиск проти Москви. Втім, Києву доведеться погодитися на фактичний, але не юридичний контроль Росії над тимчасово окупованими територіями. А вступ України до НАТО нібито буде заморожений, припускають журналісти Financial Times. Ймовірною датою завершення війни називають дев'яте травня, адже Путін хоче подати це росіянам як подвійну перемогу. А водночас журналісти видання Sky News проаналізували заяви президента України Володимира Зеленського та очільника Кремля Путіна. Перший, на думку медіа, буцімто готовий до територіальних поступок, а другий нібито може погодитися піти на компроміс. Про це все далі предметно будемо говорити із політологом. Петро Олещук долучається до нашого ефіру. Мої вітання, пане Петре. Дякуємо, що знайшли час і можливість.
Так, і так.
Як би ви оцінили ось амбітні прогнози колег із Sky News, які кажуть, що на завершення війни варто вже очікувати дев'ятого травня, особливо враховуючи те, що останніми днями дуже чітко артикулюється з боку російської сторони устами і Піскова, і Лаврова про те, що Росія зараз не бачить жодних передумов для того, аби сідати за стіл перемовин.
Ну, я думаю, це чиста спекуляція. Тобто подібні публікації, вони говорять про те, що спекуляціями довкола завершення війни люблять займатися не лише українські журналісти, там, або, наприклад, політичні діячі, але і е, західні журналісти так само. Тому що поки що не зрозуміло, на чому конкретно ці всі їхні міркування засновані. Так, є відповідні заяви Трампа, що він буде домагатися завершення війни, переговорів і тому подібне. Прекрасно. Але яким чином Трамп планує цього домогтися, і головне домогтися відповідних дій з боку Росії, не зрозуміло абсолютно. Тому на даному етапі це просто чергові спекуляції, яких ми дуже багато зустрічали з боку західних ЗМІ протягом повномасштабної російсько-української війни, і до цього треба ставитись відповідним чином. Чи можливий подібний сценарій? Можливий.
Але для цього потрібно справді докласти досить значних зусиль, в першу чергу з боку адміністрації Білого дому, і поки що абсолютно не зрозуміло, які межі їхніх конкретних дій, на що вони готові піти, на що вони піти не готові. Ну, тому, знову ж таки, повторюся, це переважно спекулятивні міркування.
Але е, насправді ось і пан Подоляк говорить про е, те, що насправді м, переговорів бути не може, це все ілюзія, адже Росія не заплатила достатньо високу ціну е, за війну. Тому в таких е, умовах переговорів бути не може. І Росія, і Україна зараз сходяться на одній думці. Тоді виходить, що завдання Сполучених Штатів Америки ускладнюються, якщо вони справді хочуть врегулювання і встановлення миру в Україні.
Ну, ми ж насправді не знаємо, чого хочуть Сполучені Штати. Є відповідні заяви, але заяви – це заяви. Є, наприклад, передвиборча риторика Трампа. Передвиборча риторика Трампа виходила із наступного, що є війна, яка чомусь почалася через необачність адміністрації Байдена. Адміністрація Байдена погана, вона допустила війну, а я не такий поганий, я розумний, я не такий дурний, я прийду одразу всю, все це закінчу. От приблизно така була риторика Трампа. А як закінчу, я вам не скажу, тому що от це погіршить умови для ведення переговорів. А при цьому, знову ж таки, інструментарій цього самого завершення із цих заяв абсолютно не слідував. Більше того, в останніх заявах Трампа, і це так само відзначили в окремих публікаціях, слідує, що він потроху починає зменшувати різкість своєї риторики і своїх попередніх заяв, причому в багатьох аспектах, в тому числі і в аспекті війни в Україні. Тобто він останнім часом робив заяву, що, як з'ясувалося, проблема значно складніша, аби вирішити її за один день, як він обіцяв в рамках передвиборчої кампанії. Не виключено, що через місяць виявиться, що вона ще складніша. При цьому, повторюся, ми не знаємо, які конкретно задачі переслідує, переслідувала колишня американська адміністрація, які задачі буде переслідувати нова американська адміністрація. Чи є там, наприклад, у неї задача досягнути якогось формального припинення вогню за будь-яку ціну, чи ні, чи у них якісь інші задачі. Ну, зрозуміло, що про більшість своїх задач вони публічно розказувати не будуть, і це, в принципі, очевидно. Ну, тому робити якісь далекосяжні висновки виключно на основі передвиборчої риторики кандидата Трампа я би не став. Ну, мабуть, дійсно, він вважав, що все це можна легко вирішити, якщо, наприклад, за справу візьметься такий прекрасний президент, як він, а не, наприклад, його попередник, якого він вважав поганим президентом.
Як він буде себе поводити, знову ж таки, коли зіткнеться з реальністю і побачить, що Росія абсолютно не зацікавлена в замороженні війни, в зупинці бойових дій, а має низку далекосяжних політичних вимог, які виходять навіть за межі України, ну, як на це буде реагувати Трамп, ми, звичайно, не знаємо.
А чи можна зробити якісь висновки про майбутні плани адміністрації Сполучених Штатів Америки з огляду на заяви, які робив Трамп? Ну, от буквально нещодавно він заявив про те, що не погоджується категорично із рішенням Джозефа Байдена, свого попередника, дозволити бити вглиб російської території американською далекобійною зброєю. Він сказав, що таким чином Сполучені Штати лише посилюють цю війну і погіршують її. І це, мабуть, дуже чітко перегукується із його ще попередньою риторикою стосовно того, якщо Україна не буде сідати за стіл перемовин, то ми не отримаємо зброї. А якщо Росія не буде погоджуватися на перемовний процес, то нас будуть підсилювати збройно.
Ну, це, здається, він навіть сам особисто такого не казав. Це, знову ж таки, з його оточення робили відповідні заяви, тому що Трамп взагалі якоїсь конкретики стабільно уникає. Він каже, я все врегулюю, як не скажу. От я, я знаю як, я, от буде час, дізнаєтеся як. От така от риторика була приблизно у Трампа. Справді, він подібні заяви робив нещодавно щодо атак, щодо ударів по російській території. Мабуть, дійсно він відповідним чином зараз вважає. А взагалі, ну, знову ж таки, давайте не забувати, яким чином взагалі відбувалася передвиборча кампанія в Сполучених Штатах. Трамп цілком логічно нападав на всі ініціативи і всі дії з боку адміністрації Байдена. Все, що робить Байден, все, це було неправильно, значить, от він зробить все правильно. Взагалі, оці всі заяви про те, що там правильні, неправильні рішення, вони на даному етапі не мають особливого сенсу, тому що на даному етапі Трамп взагалі жодним чином не обіцяв надавати Україні якусь допомогу. Він постійно лише робив заяви, що це має бути відповідальність Європи. От нехай Європа допомагає Україні, а Сполучені Штати цього робити не зобов'язані. І за такого підходу, в принципі, чесно кажучи, схвалює він, не схвалює удари атакам по території Росії, це великого значення не має, тому що на даному етапі його позиція така, що він нічого давати не буде. Чи зміниться його позиція в майбутньому? Можливо. Але поки що позиція саме така. Тобто він от послідовно відстоює думку, що це не в інтересах США, там давати комусь якусь допомогу, треба, щоб американські гроші залишалися в Сполучених Штатах, щоб зброя залишалася в Сполучених Штатах і все тому подібне. Тобто це на даному етапі його, знову ж таки, позиція. Але, повторюся, ми не знаємо, як він реагує, відреагує, коли зіткнеться із прямими вимогами з боку росіян. А вимоги з боку росіян, вони, в принципі, неодноразово повторювалися, і вперше вони були оприлюднені в такій формі в легендарному ультиматумі кінця двадцять першого року, який стосувався не стільки України, скільки Східної Європи, зокрема вимог для Сполучених Штатів вивести свою присутність із колишніх держав Варшавського блоку, ну, коротше кажучи, фактично розпустити НАТО. І нещодавно росіяни почали знову ж таки повертатися до цієї риторики. Ну, побачимо, як на це буде реагувати Трамп, тому що, м'яко кажучи, задоволення російських вимог – це те, що буде прямо суперечити тому образу Америки, яка має стати великою знову, яку який стабільно пропонує і пропагує Трамп, пропонував і пропагував Трамп в рамках своєї передвиборчої кампанії.
Про ось цю геополітичну турбулентність ми з вами зараз обов'язково ще поговоримо, але якщо говорити про конкретно Сполучені Штати Америки, то я знаю, що і ви дотримуєтеся такої думки, що США можуть концентруватися на політиці ізоляціонізму, тобто займатися своїми безпосередніми внутрішніми питаннями, і те, що буде відбуватися за бортом, то, знаєте, проблеми всіх решта.
Є така проблема, в принципі, Трамп значною мірою пропагував ізоляціонізм в рамках своєї передвиборчої кампанії, і оточення Трампа ці ідеї пропагувало, і в республіканській партії останнім часом ізоляціоністські положення вони є значно більш популярні, ніж, наприклад, глобалістська лінія, яку сповідували такі президенти-республіканці, як, наприклад, Рейган, Джордж Буш старший, Джордж Буш молодший. І це, в принципі, зрозуміло. Але от е, риторика Трампа теж вона не є чимось стабільним. Тобто, справді, на початку виборчої кампанії там був такий майже абсолютний ізоляціонізм. А про що зараз говорить Трамп? Він уже має плани на Гренландію, він уже має плани на Панамський канал, він уже має плани на Мексику, на Канаду.
На Канаду.
Да. Ну, це, м'яко кажучи, вже ізоляціонізмом не назвати. Так само, як і, наприклад, достатньо активні заяви Трампа з боку близькосхідної ситуації щодо підтримки Ізраїля. Ну, тобто, такий, знаєте, дивний ізоляціонізм виходить, що та, тут, наприклад, ми начебто ізоляціонізмом займаємося, але водночас тут займаємося експансією. Тому, судячи з усього, насправді ніякого ізоляціонізму за часів Трампа не буде. Тому що, звичайно, був певний запит на ізоляціонізм з боку американських виборців, який був результатом втоми від активної американської зовнішньої політики початку двадцять першого століття. Війна в Іраку, війна в Афганістані, результати цих всіх війн незрозумілі, і за великим рахунком створювалося враження в американському суспільстві, що це була даремна витрата ресурсів, життів і, коротше кажучи, що не треба таким займатися. І на хвилі цього справді був, було зростання ізоляціоністських настроїв.
Але сучасний світ, він, в принципі, м'яко кажучи, не дуже сприяє поширенню цих ізоляціоністських настроїв, тому що зростає, зростає експансія Китаю, а Китай, в принципі, є таким достатньо ворожим з точки зору Трампа державним утворенням. Зростає небезпека для американських інтересів на Близькому Сході, а там, окрім Ізраїлю, є ще питання, пов'язані з нафтою. А зниження ціни на нафту Трамп теж оголосив однією з своїх ключових задач. Є питання, пов'язані із американським континентом. Ну, коротше кажучи, можливо, Трамп і хотів позайматися ізоляціонізмом, але швидше за все займатися ізоляціонізмом у нього не вийде. І, в принципі, зараз його риторика, ну, от вона вже і не можна назвати ізоляціоністською. Вона, в принципі, включає в себе певні ізоляціоністські моменти, але все ж таки, ну, це вже не ізоляціонізм, це точно і це факт.
Так, із Сполученими Штатами ми розібралися. А як себе буде наступного року загалом поводити Російська Федерація? Цілком зрозуміло, що вони не відмовляються від своєї мети захопити військовим шляхом якомога більше української території. А що стосується експансії і ескалації в інших країнах, тому що там Естонія, Фінляндія б'ють на сполох, є ризики для Сувальського каналу. Чи буде намагатися Росія фізично ескалювати десь іще на якихось іще напрямках, чи вона все-таки більшою мірою буде концентруватися на просуванні в нашій державі?
Ну, воно було б цілком логічно з точки зору російської, російських підходів. При цьому, знову ж таки, коли ми говоримо про якусь ескалацію проти, наприклад, держав НАТО, ви повинні розуміти, що навряд чи в Росії там є якісь там серйозні плани захопити, наприклад, Фінляндію або навіть Естонію, просто так от йти якимось відповідним валом, все захоплювати. Я думаю, що вони поки що не мають відповідних намірів, тому що справді дуже сильно е, зав'язані у війну проти України. І, е, наприклад, ситуація в Сирії показала, що в Росії просто немає вільних ресурсів для того, щоб реалізовувати якісь активні бойові дії в іншій точці земної кулі. Але що росіяни можуть зробити? Вони можуть зробити, наприклад, якусь військову провокацію, сенс якої повинен був повинен показати, наприклад, всьому світу слабкість НАТО і неспроможність НАТО реагувати на відповідні виклики, і таким чином фактично НАТО розваливши. Ну, от, наприклад, от про це говорив я дуже давно, як про відповідний можливий сценарій, але зараз бачу, що відповідні публікації почали з'являтися і в західних ЗМІ, зокрема в Політіко вийшла публікація, яка описала сценарій захоплення Нарви, достатньо, на думку авторів цієї публікації, зручний в військовому плані. Крім того, там велика кількість російськомовного населення.
О, тобто просто, наприклад, захопити частину естонської території, частину держави НАТО, оголосити, наприклад, її своєю і таким чином провокуючи НАТО або на якусь силову відповідь, або навпаки на те, щоб відмовитися від цієї силової відповіді, таким чином показавши слабкість НАТО. Більше того, я від себе хочу додати до авторів публікації «Політіко», що росіянам не обов'язково для цього використовувати навіть свої власні збройні сили. У них є прекрасний північнокорейський союзник, який активно постачає їм людей. От, і уявімо собі ситуацію, наприклад, з території Росії на територію НАТО заходить, наприклад, контингент військ К Н Д Р. Режиму Кіма, в принципі, байдуже, тому що вони і так абсолютно ізольовані, вони там сидять своєю ядерною.
Санкціями більше, санкціями менше.
Так, так, ну їм, в принципі, байдуже, от вони заходять там, наприклад, щось там захоплюють, і одразу от НАТО треба якось реагувати. Але як реагувати? Проти кого? Проти Росії, проти К Н Д Р, проти них одночасно. І поки вони будуть вирішувати, наприклад, як реагувати, яку конкретну відповідь збройну надавати, наприклад, вони вже щось захопили, там закріпилися, і далі їх треба буде вибивати звідти із великими зусиллями, втратами і тому подібне. Тобто от такий сценарій росіяни можуть запросто продумати, спробувати реалізувати, повторюся, не за, не заради того, щоб конкретно зараз захопити якусь державу НАТО, а просто щоб показати слабкість НАТО, розхитати єдність західного світу і використати це як засіб війни проти України, і таким чином домогтися усунення підтримки зовнішньої для України. От я думаю, що такий сценарій вони цілком можуть реалізовувати.
І, і...
Я не впевнений, що вони його будуть реалізовувати, тому що все ж таки Путін, він залишається максимально боягузливим лідером, і всі його агресивні кроки засновані виключно на демонстрації слабкості з боку Заходу. Але те, що у нього такий сценарій може бути, і він може бути запущений в реалізацію, я думаю, що це факт. Я про це говорю давно, ну а зараз вже починали, почали про це говорити і в західних ЗМІ.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Петре, за ваше бачення, роз'яснення, за те, що допомогли скласти, ось сформувати цю геополітичну картину на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Дякую.
Петро Олещук, політолог, був із нами на зв'язку, друзі.